Товариство, сьогоднішній наш пікет є реакцією на ту величезну кількість звернень, які останнім часом поступили від харків'ян до Харківської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», зокрема від батьків дітей, які сьогодні навчаються в закладах середньої освіти. Питання полягає в тому, що сьогодні ця влада вирішила робити черговий крок щодо утиснення українського простору харків'ян. І в багатьох школах сьогодні директори викликають батьків поодинці, не проводячи батьківських зборів. І з кожним з них проводять наполегливу бесіду щодо переведення їхніх дітей в класи з російською мовою навчання. Аргументують вони це тим, що класи з українською мовою навчання сьогодні недозавантажені. Що таке, що таке насправді стандарти завантаження чи недозавантаження? Якщо в класі навчається двадцять сім дітей, то це вважається клас недокомплектований. Якщо в класі навчається більше ніж тридцять дітей, то це клас вважається пере-, перенавантаженим. Тому, по суті, вони знайшли такий формальний привід щодо відмови від утримання класів з українською мовою навчання. Е, в таких е, менш офіційних розмовах також посилаються ті ж самі директори шкіл на те, що буцімто не вистачає е, якби учителів, які є україномовними. Але що, що насправді за цим криється? За цим криється повна нездатність сьогоднішньої влади, е, уособленням якої є в тому числі і люди, які сидять в цих кабінетах, в цій будівлі, яка поза моєю спиною, е, робити таку державницьку політику, спрямовану на розвиток державної української мови. Адже в статті десять Конституції зазначено, що держава зобов'язана забезпечити функціонування і розвиток української мови в усіх царинах суспільного життя на території всієї, я підкреслюю, всієї України.
Незалежно від того, що вони тут наприймали за цими недолугими законами про регіональні мови. Адже сьогодні полягає питання не в тому, що е, утискується російськомовна меншина, а сьогодні полягає питання в тому, що ми, українці, в своєму е, українському місті, на своїй українській землі не маємо можливості дітей вивчати українською мовою. Харків – це місто, яке в свій час було засновано українськими козаками. Харків – це місто, де працював ідеолог українського націоналізму Микола Міхновський. І оце, що вони нам кажуть, що Харків – русский город, то хай вони поїдуть в Ізраїль і, і розкажуть там, що Хайфа і Єрусалим то русский город, а Харків завжди був і буде українським містом. І я впевнений, що е, українцям вистачить духової сили вичавити е, з себе оцей наслідок і спадщину совєтизації, і ми відродимо і відстоїмо свій український простір. Слава Україні!